Їдемо, їдемо. А, куди ми їдемо? Ми йдемо, летимо, летимо зараз в Цюріх, а з Цюріха пересадочку на Нью-Йорк. І чекаємо всіх на наш концерт.
В Цюріху на концерт, да, давай.
We all living in America, America, America. Ребятки, за подорож! За подорож на цьому чудовому новому Вольво. Ми зараз прилетіли в Цюріх і пересідаємо в інший літак і летимо в Нью-Йорк. 9 годин дороги нас чекає. Моніторчики є, ми вже все зацінили, все, USB-шку тут можна включити, тут можна собі чик, чик-чик, чик-чик. Ну, коротше, як в всіх літаках. Подушечки будемо спати, якщо що. Коцики. Коротше, моща. То вам не маршрутка Івано-Франківськ Рахів.
То є наш перший ранок в Америці. Як бачите, рибочка жива, гевка не існує.
Вихід місто.
З'їла.
<laughs> Ідемо кавувати, смакувати американською каву.
Ти якби його з'їла, то як удав на рік би.
Да, Денис?
Да, отлично.
Ти теж не спав сьогодні?
Я чуть-чуть спав, але оскільки в мене акліматизація, то поки що я не хочу спати.
Да, адаптацію ми не пройшли сьогодні, да, Микола?
З кавою на Atlantic Ocean Plaza.
Аркадій, чайки як єндики, подивись, як єндики. Подивись, там сидить таке жирне, нажерлося, як гевко.
Та то в нас все таке, така країна, та й такі во.
Та то все таке, та то така країна, розумієш, та такий президент, такий, то все, така та Верховна Рада, от дивись, пес бігає, чого він тут не срає? Бо він знає, що не можна срати, срати треба в окремо відведених місцях.
Не сраєш. Діло.
Ми в Філадельфії, центр Філадельфії. Ледве припаркувалися, навіть не припаркувалися. Нас висадили і поїхали.
Через те, що в Америці дуже катастрофічно не вистачає паркувальних місць, ми маємо сьогодні лише 10 хвилин погуляти Філадельфією.
А що ще, а чим він цей?
І ми її подивилися. Офігенне місто.
До речі, заснував король Данило. Король Данило заснував місто Філадельфію.
Ми вже можемо проводити екскурсії в Філадельфію за 10 хвилин.
Назва Філадельфія походить від філо, любити, і делфо, Данило. Древньогрецькою Філадельфія.
Інформація недостовірна.
Офігенне відео! Напиши, впізнали в Америці. <laughs>
Це все, каже Тетяна, а ми кажемо, що це тільки початок.
Ну таке. Хотілося більше.
Супер сімейка.
Супер сімейка. Погода дуже споплюжилася, шановні. Я не знаю просто, що робити. І тут пише, що є кліщі і якісь отруйні листочки. <laughs> Там таке пише.
Листочки.
Да.
І так, шановне панство, у нас день-два, як ми перебуваємо в Америці. Йдемо, Колян?
Місто Фіфані. Фіфані.
Чітко скажи.
Фіфані.
Господи, з ким приходиться, блін, грати в команді?
Микола, скільки раз тобі вчити? Фіфпані. То 5, від слова 5, 5 вулиць в місті Фіфпані.
Через...
А Тіфані це не то.
Фіфпані, Микола. Ну,
Тіфані це не то.
this is stupid, yeah? Yeah, stupid.
Ви знаєте, я би собі от думаю, або 2 мільйона 250 тисяч,
Або сарай купити.
або сарай за 600. Як ви думаєте, що краще? Я думаю, що я собі ні то, ні то не куплю.
Отакий в мене смішний вигляд. Шолом, велосипед. З Вітєю каталися по Лонг-Бранчу, а тепер доїхали до океану. Кайф. Ну що, бери свого Харлея. Але дуже добрі ті американці. Лишили хату на нас. Велосипеди, футбольні м'ячі. Все для нас, все для людей.
Yeah, baby. Yeah. Woo! Братчик. Six Flags.
Взяли з собою декілька штанів, до речі.
<laughs>
На кожну гірку по одній парі.
Що?
Я вже сяти хочу, а ще не була не на гірці. Сяти, сяти. Я вже просто так боюся.
Танюха, як емоції?
Просто я перший раз, і це так страшно було. Ну, треба було знімати, коли я сіла іменно туди, і це, ну, я думала, що
Паніка в очах.
паніка в очах страшна просто.
В штанах. Ну ні, я чекав більше. От зараз ми йдемо на нормальні горки.
Але круто, я получила.
Для розігріву таке, ну от то, що треба.
Я живий. Я живий. На оту горку я боюся йти. Ти боїшся на головну горку йти?
Я то взагалі всього в житті боюся.
Американські гірки. Six Flags. Це просто торба. Як тобі атракціони?
Атракціони мега божественні. Повір мені, самий більший екстрім — це взяти пиво по 11 баксів. Ото, хто з вас може? Давайте, давайте, давайте.
Я ледве ходжу. Мене ноги тупо болять, язик болить, морда пече, бо сонце пекло і було дуже страшно. Как би.
It's a fantastic, it's a great, it's a best of the best.
Вітя поміняв зачіску навіть сьогодні.
І це вау! <laughs>
А тепер я ще хочу отакої вкусняшки, але каже Вітя Гевко, що буде дуже велика срака в мене від того. Не знаю. Все-таки, певно, треба прислухатися до нього і відмовитися.
Сьогодні Сьогодні у нас 6 травня, команда VIP Тернопіль знаходиться в Джерсі. І до нас приєднався
Йоу!
Ігорко!
Ігорко Ранений.
Футболка Ігорка в залі слави VIP Тернопіль, то є легенда нашої команди.
Ні, курточка оця така біла.
Курточка, курточка, та.
Курточка біла така.
Який пішов вище і тепер живе в Америці.
І цей.
А щоб знайти його, треба включити виступи VIP Тернопіль 2010 року.
Ну, таке.
<laughs> Чи якого? 12-го? 12.
Навіть 12-го, нічого собі. Я думав, десь 8-го, але.
Навіть 12. Ні, 12.
Крім офісів, в Тернополі також є таксі. Випадок в таксі.
Шеф, свободен?
Да-да-да, свободен, сідай, куди їдемо, що?
Проспект Свободи 25.
Проспект Свободи 25, поїхали.
Чё ты гонишь мусор шнягу не по делу?
Я перепрошую, ви можете вимкнути цей шансон?
Чё мазуришь ты?
База! Харе співати!
Наш симпатяшка сьогодні.
Дивись, який вигляд, подивись.
Прокоментуй, Аркадій, вид.
Туда, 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 подивись.
Вид прокоментуй. Ох, давай, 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 давай.
Але зі мною, зі мною, зі мною так. Миколка, а? Мощно, Миколка.
Давай, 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 ну, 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 stay, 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 stay.
І так ми пливемо на Уолл-стріт і дивіться, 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 дивіться.
Це все для вас, друзі! Прошу, будь ласка, тримайтеся.
Нью-Йорк приваблює своєю масштабністю. І що особисто мені подобається, це те, що біля величезних хмарочосів, височезних хмарочосів, скрізь завжди знайдеться місце для природи. Бачите, як хлопці з нашої команди страждають.
Але не всі вдіваються по погоді. Не всі вдіваються по погоді.
<laughs> Ну, та чекай, людина з Якутії приїхала. Цього року ми все-таки ризикуємо і хочемо полетіти на гелікоптерах.
Ну що, ми дійшли до бика на Уолл-стріт.
О!
Знову. Знову Микола.
Знову, знову.
І знову ми будемо фоткатися біля його, перепрошую, поп. Або не будемо. Там все черга.
Просто
Реально, друзі, дивіться, яка величезна черга, щоб сфотографуватися з биком, а точніше навіть з його геніталіями.
А що тут? Що ж нема?
Одне з самих туристичних місць Нью-Йорка, Таймс-сквер.
Сьогодні ми в Нью-Йорку, зараз ми на Times Square. Тут просто мега позитивно зараз, як ви бачите по наших позитивних обличчях.
Я швидше ніж прийшли хлопці.
Все горить, світиться.
Я там знайшла дещо, що цей, а
Тетяна дещо знайшла в...
дещо знайшла.
Що саме? Ну,
Таке враження, що зайшли в Жовкві в Ельдорадо.
Хочете хтось горішки?
Братчики.
Шановне товариство, другий день у Нью-Йорку. Ну, знаєте, за перший день все побачили, все. Того Нью-Йорка, от не знаю, як. Невеликий острів, два кроки туди, два кроки туди, все побачили, сьогодні йдемо в музей. Нарешті прийшов час, Метрополітен музей, якийсь там один з найбільших п'яти в світі, ну але. Ну, побачимо, побачимо. Слідкуйте за нами, дивіться, щось вам більше розкажемо. Що це таке? То має бути високе мистецтво. Розумієте? Ми, аристократи, йдемо дивитися на високе мистецтво. Go, go. Чи як казали в Counter-Strike, follow me, давайте.
То все моє. Я ні з ким не поділюся. Там 12 штук пончиків і все з'їм. І потім буду сраку таку велику мати. І буду худати.
Діловий.
Ох, отлично!
Сир розбирають.
Починаємо. Ото мій отакий. Танюха, я бачу, як ти жирнієш на очах прям і то.
Я теж бачу це.
Мене прям розносить. Дивись, Аркадій, подивись.
Смачного!
Аркадій, Аркадій, подивись. Подивись, тепер на мій живіт, дивись. Ти поняв?
<laughs>
Один раз кусив, диви, що стало.
Що ж, доброго вечора, шановна футбольна торсидо. Ми сьогодні знаходимося на чемпіонаті світу з футболу. І зустрічаються футбольні гіганти Бразилія і Англія.
А давай, пасуй!
Англія — це Стадницький.
Так, команда на полі, м'яч круглий, поле квадратне чогось, непонятно чого.
Бразилія Гевко.
Пасуй, Тарасе! Що ти, чоловіче? Я взагалі дрімав в бусику. Їдемо в Канаду! Торонто! Завтра концерт VIP Тернопіль, три концерти вже позаду. Тормознули, а тут таке красотіще. Просто сідаєш, тако собі сідаєш, тако собі сідаєш, тако собі накриваєш, тако собі накриваєш, тако собі балакаєш, тако собі дихаєш. Красота.
Кажуть, що то M&M'сики.
Гей, жовтий!
Оу, червоний!
Пішли подивимося на Ніагара Фол!
Давай скупаємося краще в ній!
Пішов ти!
Я не знаю, куди йду. Надіюся, мене не кинуть з водоспаду. Але ми йдемо.
Взагалі-то ми йдемо на Ніагара, водоспад Ніагара, той, що біля Торонто.
Ніагара Фолз. І це, коротше, в скелі зроблений тунель, який ми спустилися ліфтом. І зараз крізь цю скелю вийдемо на такий подіум спеціальний.
Є! Набачились страшне, просто торба!
Що?
Де ми сьогодні?
Ми сьогодні в Клівленді. Погода радує, і я думаю, концерт буде надзвичайно веселий і смішний. Чекаємо вас.
В Детройті дали бомбезний концерт, в принципі, як і в Торонто. Дуже круто. І зараз приїхали в Клівленд. Маємо сьогодні велике щастя. В Клівленді не падає дощ. Минулого разу в нас падав дощ, не то що дощ, а злива. І навіть місцеві кажуть, що дуже велике щастя, що сьогодні нема дощу. Ну і дивимося, зараз буде суперматч дербі Північної Америки. Клівлендська Нива має грати з Детройтським Кристалом. Тому подивимося матч і йдемо на концерт.
Що ти знімаєш? В Америці вступив калабаню з болотом. Реально. Капець. Я фоточки покажу вам потім.
Ну що ж, концерт в Клівленді пройшов на ура. Тепер рухаємося на останній концерт в Чикаго.
Ну що ж, до нас приєднався в Чикаго наш файний колега Тимур. Це, до речі, наш колишній звукач VIP Тернопіль.
Файний колега. Ваш колишній. Я щось мене не знаю, якось воно мене.
І завжди в душі, Тимур. Завжди в душі.
Forever. VIP forever, да?
<laughs>
Vape forever.
Отлично.
Thank you very much.
Коротше, кожна наша фотка — це галіма постановка.
А як?
Ні грама щастя.
Ой.
Щастя тільки в інстаграмі.
Одні говорять thank you very much, а другі говорять thank you very much.
Thank you. Thank you.
Через ти.
Друзі, тур VIP Тернопіль Америкою відбувся!
Не, і що відбувся? Як кажуть американці, done, done.
Відбувся! Done, доне, done, done.
Done. Що done?
Доне, не дно, де доне, а done.
Done пише там, англійською done.
Доне.
Бог дан, з Богом відбувся, Бог дан.
Коротше, було дуже круто, було багато українців. Ми всім дуже дякуємо, що ви до нас прийшли на концерти. Ти був радий бачити?
Я був дуже радий бачити. Я навіть не знав, що... Я знав, що живе багато українців і дуже хотів вірити, що так багато може прийти на наші концерти. Я сподівався, але був дуже приємно здивований, що реально так багато людей, які ще пам'ятають українську мову, пам'ятають українську культуру і сміються з наших жартів. Отако.
Вчора він особливо задоволений, тому що наші українці знають, де продається американське віскі. І прямо на сцену вчора цьому молодому чоловіку було вручено досі невідомий для нього напиток.
Да. Вони хотіли мене відібрати, але я відбивався як міг.
Yeah!
Є?
Yeah!
А пам'ятаєш, як по Чикаго ми шлялись і на роверах катались, місця щасливих.
Місця щасливих людей.
Шановне товариство, після важкої праці в Північній Америці треба прилетіти і тяжко попрацювати в Туреччині. Тому ми от вже, так би мовити, готуємося, правда, Микола?
Так, от людина, бачите, нічого не їла з самого ранку, тільки закинула одне форнетті, одне єдине. І все, знову до праці. Знов забой.
Форнетті з червоною лососовою ікрою. Ну,
Таке, просто звичайний ранок.
після мексиканського буррітос не дуже сильно заходить. Ну, але ну, бідуємо, що зробимо, бідуємо. Ну, ультра all inclusive, ну і тут співпало дві речі. Ультра all inclusive і українська, як би то правильно сказати, Микола? Захланність, во. І вони сьогодні вступають в двобій і 3 дні. Ми будемо дивитися, хто переможе. Обжировисько чи раціональність? Туреччина чи Україна? Дуже тяжко, дуже тяжко.
Отак, хтось в Туреччині їсть, а хтось займається. Go! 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 І в спортзалі пусто. Одна Танюха.
Що, ми прямо з Америки трохи відіспалися і на Козак Фест! Так, щоб, знаєте, наповнитися українським духом сповна. Зараз будемо йти на сцену. Опа! Нам краще без пригод під'їжджати.
Да-да, саме так я зараз вибіжу на сцену. Саме так!
Добрий вечір, Козакфест!
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив.
Досі не знаю.
ВІАКіпяток і VIP Тернопіль!
Все, давай.
Давай.
Поки в дорозі паралельно дивимося фінал Ліги Чемпіонів.
Ліверпуль виграє.
Все, Танюха.
Все, пока.
<laughs>
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив.
Досі не знаю.